Вітаю, шановні друзі! Нещодавні рейди по всій Україні заставили всіх знову занепокоїтись через масові облави Т Ц К і поліції. Наскільки це погано і що влада і Міноборони не враховують при цих діях, ми зараз з вами і поміркуємо. Як ви знаєте, вчора і сьогодні продовжуються цілі рейди, облави по великим містам України, тому що нібито, як рахує наша влада, є люди, які відсиджуються і ухиляються від мобілізації. Да? І це впливає там негативно на іншу частину населення, яка відчуває соціальну нерівність. Але, друзі, чи можна соціальну нерівність виправляти через масові облави, які являються порушенням і Конституції, і порушенням закону про мобілізацію, статтю двадцять сім безпосередньо поліція і Т Ц К порушують під час даних рейдів і облав? Чому я про це кажу? Тому що стаття двадцять сім передбачає, що затримати людину можна в тому випадку, якщо є пряме направлення керівника Т Ц К до поліції. В інших випадках поліція не може нікого затримати. Якщо немає направлення відносно Коваленко Сергія, наприклад, да, Петрова Андрія, немає такого направлення, поліція не має права його затримати. І навіть якщо в нього немає на руках там якихось даних, це не означає, що він є порушником. Достатньо, щоб у людини просто на руках був військово-обліковий документ. А як ми бачимо із е- засобів масової інформації, багато людей розповідають, що в них є військові квитки, оновлено все в резерві, але їх все одно забирають. І це, друзі, являється порушенням. Сьогодні наш е- всіми любимий Ц П Д сказав, що це російська пропаганда. Я не знаю, що там Ц П Д приймають <clears throat> і е, чим вони живляться для того, щоб оце все розповідати. От, тому що порушення закону про мобілізацію тут е, видно відразу, да, це, це видно відразу, друзі. От, е, немає права Т Ц К нікого забирати. Я в котрий раз кажу, в Т Ц К немає таких повноважень. Вони не можуть ні С З Ч, ні дезертира, ні там будь-якого військовозобов'язаного чоловіка схопити на вулиці. Але вони це роблять. Толпи е, військових Т Ц К, які е, вчора і сьогодні влаштували цілі рейди. І чим це погано? Що влада не розуміє, що вирівнюючи, на їх думку, оцю соціальну несправедливість відносно мобілізації, що вони прораховують? А те, що народ просто бачить, що е, Т Ц К і поліція вчиняють безчинство, хаос. Це правовий хаос. А я вам казав, що якщо влада дозволяє собі робити правовий хаос, вона потихеньку сходить до рівня диктатури або якогось там Зімбабве, я не знаю, Конго забитого, де взагалі права людини нічого не варті і закон взагалі нічого не вартий. Як цар сказав, так і буде.
От. І е, це може мати е, відповідну реакцію в суспільстві. Да? Тому що коли бачать, що поліцейським і Т Ц К плювати на закон, то чому людина не може порушувати тоді закон? От оце проблема, розумієте? Це зворотня сторона медалі, яку Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, вони не розуміють, влаштовуючи ці облави. А ці облави влаштовані, більш ніж я впевнений, по вказівці Банкової. Ну, як це було з бронью, да? Бронь відмінили, влаштували е, якийсь там аудит, да, ну... Друзі, е, все це закінчиться тим, що всіх тих, кого забрали, їх просто на місці в Т Ц К побриють на бабло. І все. От. По факту, це шоу квартала, а ви всі глядачі в цьому кварталі, в цьому шоу, і воно було влаштоване для оцієї от частини, знаєте, населення, які кажуть, ми воюємо до останнього українця. От. Ну, скажу так, і якщо влада буде підігрувати оцим е, ультраправим, радикально-патріотичним силам, е, то, е, друзі, це все погано закінчиться. Тому що частина населення просто побачить, що вони також можуть займатися безчинством, і почнеться в країні хаос. Повірте, це дуже погано закінчиться. Якщо у владі немає там, у тих кабінетах немає мізків, то ви можете влаштовувати такі облави, порушувати закон про мобілізацію, конституцію, плювати на права людей, просто забирати, робити що завгодно. То люди почнуть робити у відповідь те ж саме, що завгодно. І коли це переросте в масовість, то тоді буде проблема. Для того, щоб цього не було, потрібно просто мобілізацію виконувати у відповідності до закону. От і все. Просто Міноборони і М В С повинні це все робити у відповідності до закону. Тому що коли люди читають новини про корупцію в Т Ц К, коли Мар'яна Безугла публікує там фотографії будинків наших генералів Міноборони, люди це все бачать. А потім бачать, що звичайних людей хапають, а оці всі корупціонери сидять, жирують, їздять за кордон і все там класно в них. От. А це являється справжня соціальна е- нерівність і соціальна несправедливість. От. А те, що там якась ультраправа частина, патріотична ультраправа частина нашого населення, от, не задоволена тим, що в великих містах не відбувається там масова примусова мобілізація, от, ну, це вже потрібно вирішувати іншими шляхами, а не оцими облавами. Тому що це все погано закінчиться. Якщо влада думає, що вона методом батога зможе все врегулювати, вона дуже помиляється. Подивіться, чим закінчувалися всі диктаторські режими. Рано чи пізно метод батога закінчується і повертається в зворотню сторону, друзі. Тому це все дуже-дуже-дуже погано. І владі потрібно задуматись, що будь-які дії навіть під час воєнного стану повинні відбуватися виключно в рамках закону. Це саме головне. З повагою, ваш адвокат Демченко.